Приветствую вас, бандитосы. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Посылка десять килограмм, тридцать шість грамм чи триста грамм там. сто тридцять гривень доставка, Івано-Франківськ. Ну, доставка сто тридцять гривень, трохи багато. Зараз ми її будемо відкривати і дивитись, як все класно упаковано. Открываем по чуть-чуть. Разрезаем скотч. О, упаковка хороша. Так. І що у нас тут? О! Бачите, як все упаковано. Бумажки. Картонка отак. Бутылочки лежат. Я не знаю, конечно, бутылки мені, наверное, на детали. Ой, ще бумага. Картонка. О, то тут ще одна посилка, тут во, друга посилка, тут ще посилка. То тут нам открывать, а открывать, хлопці. Короче, поехали. Сначала откроем вот эту коробочку. Три коробки. А, кстати, тут три лота у мене. Я за них скільки заплатив, я вам вже, блін, сказати не зможу. Але тут три лота. Що платив? Бачите, слабо підготовився, але ви самі думаєте, скільки цей раз. Що в цій коробці? В цій коробці ми бачимо, це один лот та другий, третій лот. В цій коробці ми бачимо таку штуку. Не знаю, що це за штука, звісно. Ну, якесь там жовтеньке щось є. Це від телека. Ось така плата. Цікава даже. Контакти, бачите, є якісь. Імпортна. І ось такі, така платка імпортна. Ну тут от телевізор, оце от комп'ютера, я так думаю, от монітора великого. І ось таке от. Ну, бачите, такі от чіпи, не зелені платки. Ну, коротше, за цей лот я не думаю, що продавець радий, бо скільки він захотів, стільки я йому і навалив, як кажуть. Так, далі дивимось. Ножик, ножик, де мій ножик? Хлопці, помагайте. Так, открываем вот эту коробочку. Аукцион VIOLITY, напомню, ссылка под видео также закреплена в комментариях.
О! Тут уже у нас плати от комп'ютера, от телевізорів. Ось такі от, бачите ви. Купляють все там. Аукціон VIOLITY, як кажуть. Це комп'ютер чи телек. Ну, такі плати моніторні. Вони всі такі від моніторів, від телевізорів, від різних. Я навіть відкривати далі не буду, ви самі все поняли. Є якась платка отака непонятна. Одна. Наполовину вандали якісь розбирали її. Але все отакі монітори. І нас цікавить, що ось ця коробка. Ну тут теж щось таке, монітори. Напишіть, хлопці, коментарі якісь. Бо без вас я скоро перестану знімати, куплять. Як кажуть, фінанси поют романсы. А ви можете поднять мені настроение. Также перейти на мій Telegram-канал, ссылка буде під відео. Там ми купляємо, продаємо все подряд. Тут теж, от бачите, така плата від монітора. От і тут їх должно бути чотири штуки. Хоча це біле наше воно тут. О. Ну, ви поняли, да? Пацанва, друг молодежи. У кого є плати, советую аукцион VIOLITY. Ссылочка под видео, а также закреплена буде в комментариях. Всех люблю, целую. До новых встреч. Ссылки всі на VIOLITY, на мій Telegram-канал. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. І ми щось придумаємо жорстке з вами. Таке, що ще кожен з вас буде збирати і колекціонувати. Хто збирає, той все знає.